Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Казали мені, знімайте отак якось себе <laughs> згори, а не знизу, <clears throat> бо голова крутиться. Проти сонця, мабуть, мене погано видно. Чесно кажучи, інколи отак, як я йду і починаю крутитися, не буду зразу, і переглядаю своє відео, <laughs> то в мене теж голова крутиться. Вибачте, будь ласка, ви підказуйте, як краще, бо я ж не професійний оператор, а тільки вчуся. <clears throat> Йду на город, не по кавуні. Хочу на сніданок перцю трохи нафарширувати. І там, мабуть, із фаршу тоді рису і тівтєльки трохи скручу та й разом з перцем стушу. М'ясо витягла з морозилки, вже розмерзлося, приварила рис, засмажки наготувала. Ви знаєте, це за кожним разом собі кажу, полегшуй для себе роботу. От не за кожним разом смаж ту засмажку для супу чи ось для цього перцю. Насмаж ти її повну сковороду, поклади у холодильник там у баночці, а тоді тягай, скільки тобі потрібно. Ні, ото по ложці смажу, а тоді ж, як немає коли, та надумаєш, що треба щось ж приготувати і засмажку посмажить, то отож і починаєш шкодувати. Так, давайте починаємо разом з вами полегшувати собі роботу. І ось так засмажки насмажувати чимало і ставить, щоб вона була не на один день. Я ж іду до перцю, а прийшла оце ж до кавунів. І зразу покажу ж вам свої кавуни. Оце ж дивіться, пам'ятаєте, я вам приходила і кажу, як накрила портулаком, не розкльовують. Не розкльовують це точно, дівчатка. Оце на наступний рік прикривайте свої кавуни. А я ж уже, знаєте ж, понакривала, вже ж скільки пройшло часу, ніхто ж в гості не приходив до моїх кавунів, і я розслабилася. Останній раз, як прийшла сюди, вибирала кавун для себе, щоб їсти. І це ж видивлялася я на оці, як їх, баранці оці. Баранці, і отак же ж пробувала, чи тріщить, чи не тріщить, і порозкривала. Думаю, та хай воно вже так собі лежить, уже ж понаїдалися, може, хто там. Не бачила я, хто це ж розкльовує. Що ж ви думали? Взяла кавун, вирвала, пішла <laughs> туди до хати. Ми поїли з чоловіком вже ж, пройшло годин дві. Прийшла ж я по перець на город, борщ готувала, то по перець прийшла. Як гляну я на ці кавуни, що порозкривала, ось ви самі можете подивитись, дивіться.
Що ж вони понаробляли? Я оце до цих пір не знаю, хто сюди оце прилітає чи приходить. Мені там писали, що це лелеки можуть бути, або ж ці фазани. Лелек я не знаю, мабуть, вони вже полетіли, бо я не бачу їх, не бачу. Фазани у нас теж є. Так що, може, й фазани, а може, і ворони, хто їх знає. Перець он червоніє, зразу я подивлюся, ой, треба обірвати. Зразу я подивлюся, та якого ж виберу на фарширування, та й піду займатися ж своїм сніданком. Ось, гляньте, такий гарний перчик для фарширування. І червоненький, мабуть, апетитніше і виглядить на тарілці. Обов'язково сьогодні прийду та оберву. Тільки нещодавно це з перцю я вирвала бур'ян. Заховала ж була, ви мені писали, що <laughs> не прибираєте бур'ян, щоб не так пеклося. Оце прибрала. І бачите, кущі є такі, що зовсім ось в'ялі. Гляньте. Чи воно щось під'їло, чи там корінець не такий вже ж і гарний був. Якусь частину залишу ціленьким, заморожу, що покришу, отам чи в борщ, чи куди, а то законсервую я перчик на тому тижні. Морква підростає. Це ж сіяла я моркву вже літом. Я думаю, аби ж дощик їй, то іще б якась би морквинка і виросла. Ну, а та морква, що з весни, то ой, це, ви знаєте, аж самі смішно на неї дивитися, як я викопаю. І такого кольору, хочу вам сказати, не червона, а якась така жовто-біла, ота середина біла. Я її оце почищу, так там же ж дивишся на неї, куди ж її в суп терти, чи в той самий борщ. Поїхав чоловік сьогодні на рибалку. Каже, поїду, душу відведу, бо завтра вже і на роботу гукають. А я залишаюся вдома господарювати сама. Так що лежати боком мені немає коли. <laughs> Бо отам, як відео знімала для вас, що косили бур'ян на картоплі, то мені писали, що я ледащо бур'ян не могла <laughs> виполоть. Тричі я на ньому була, дівчатка, він мені аж набрид, і город чистий, бо як хто за що. А тоді ж гудина, чи ця, кажу, бадилля, посохло, та й бур'ян поліз. Он, подивіться, яке відро в мене гарне, помийне.
Ну, зразу ще про пригоду одну розповім, та вже і піду готувати сніданок, а то скажуть, язиком плещ. <laughs> Та чоловіка не годує, нема на рибалці. Вчора перед тим, ось так, не буду я крутить. Крутить не буду я телефоном. Вчора ж, ну, по-перше, помийне ж відро, де ж його сховаєш, і в усіх воно в нас є, і в селі, і в місті. І усі ми з таким відром добре знайомі. Ну от, оце завжди чоловік мені каже, що ти б в те відро ще й сама зверху сіла. <laughs> Накидаєш, наливаєш до останнього. Ну і вчора ж також. Накидала я, налила в те відро повне. Вже ж чоловіку не загадувала я виносить, а взяла сама та й тягну те відро. До середини дороги дійшла. Та як одервалася в мене ручка на тому відрі, як брязне те відро об землю, розбилась пополам. <laughs> Ну, ото й увесь зміст вилився, <laughs> висипався. <laughs> Я це стала та й дивлюся. Розстроїлась, воно ж уже нерви не в порядку. Зайшла в хату, <laughs> чоловік лежав, телевізор дивився, і кажу: так, оце що хочеш, ти роби. Іди і прибирай ото з того відра. Що таке? Впала, розбилася, і ото все ж вилилося. <laughs> Він засміявся, та й пішов, я лягла, заспокоїлася, тоді вже ж і пішло. Далі свої справи робить. І отож, як їздили вчора по магазинах та купили оце ж відро в Аврорі. Я не пам'ятаю, що щось, та недорого стоїть. Штатив їздили ж, дивилися, теж в Аврорі, більш ніде не бачили, але не такий штатив, як мені потрібно для зйомок. Не знаю, як я вам буду знімати свої відео, як готую. В руках хіба що телефон поки що тримати. А так, треба замовити в Черкасах, щоб мені купили та привезли. Оце ж по дорозі йду, поставила ж своє відро і перець. І покажу ж вам картоплю, яка в нас. Ми іще не брали. Ну, можливо, там і тиждень буде, ще й два вона лежать. Не знаю, не знаю. А може, і завтра виберемо. Це та, що за граблями <clears throat> навикидалась, навитягалася. Подивіться, ось бачите, ось така у нас картопля. Один кущ більшенька картопля, один кущ меншенька. В одному ж кубасі більше картоплі, а в іншому менше. Ось це ж їсти я навибирала. А це те, що казав чоловік, збирай додому неси, на посадку буде. Бачите, така.
Ну, наче й непогана, але скільки ж її там лежить, я не знаю. Розрепуються дуже дині, не встигаємо їх поїдати. Але дині дуже солодкі, вчора сіла на табуреточку та й їла. То це півдині з'їла, а тоді ж і пальці на руках злипаються. Така цукриста. І губ. <laughs> Знову хтось напише, аби одне місце в тебе не злиплося. Добре, дівчатка, балакай, не балакай, а сніданок вже ж потрібно готувати. Так, зробила я підготовку до фарширування перцю. Зразу все змішаю та й почну фарширувати. 5 перчинок ось я почистила, а то іще накручу тівтєльки та разом із перцем приготую. Бо не всі у нас фарширований перець люблять. Ви ж не забулися про нашу розмову на городі, що якось нам з вами треба полегшувати нашу працю оце на кухні і пришвидшувати її. Бо хочеться, не хочеться ж, а їсти ж готувати потрібно. Дорогі мої підписники, я думаю, ви вже, можливо, багато використовуєте різних ідей у своїх кухонних справах. Пишіть в коментарях, діліться цими ідеями, діліться своїми рецептами. А я думаю, що така тема не тільки мені цікава, а й цікава багатьом моїм підписникам. Будемо читати ваші коментарі, випробовувати і використовувати ваші рецепти в подальшій нашій оце <laughs> кухонній нелегкій жіночій праці. Добре, буду я зразу все змішувати і починати начиняти перець і готувати тівтільки. Нагнала трохи апетиту любителям фаршированого перчику. Я люблю і перець, і голубці, і тівтєлі. Аби ще хто і приготував мене та пригостив. Буду я вже снідати. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!